Ця книжка має присвяту. Знаєте, що таке присвята? Це коли виходять там на нагородження, на якусь премію, артисти, науковці, письменники їм вручають щось таке вагоме, а вони кажуть, я дякую своєму мамі, своєму, своїй мамі й татові за те, що мене таким от чи такою виростили. Я дякую своїм вчителям, дякую тому, сьому і так далі. От, і оця от подяка в книжках називається присвята, тобто кому ми присвячуємо. І ось ця книжечка, бачите, спеціальна сторінка виділена для такої маленької, начебто, присвяти. Вона з подякою групі Lucky French за бульдожку Луну, яка живе в моєму домі і в моєму серці.
То то у вас навіть є живий
От. Так, у мене є моя бульдожка, завдяки якій ця книжка і виникла.
бульдог.
Тільки в мене вона дівчинка, а тут, так, а в книжці це хлопчик. От. Ну, Луна мене вибачила, тому що тут її звати Лео. Письменникам не можна писати от все точно-точно, як в житті. Треба обов'язково хоч щось змінювати. Хоч в імені, хоч в статі героя, хоч, хоч в характері, але ну, щоб не зовсім був такий, як насправді.
Угу.
От, бо це вважається не дуже правильно, а раптом хтось образиться. Ну, Луна на мене не ображається.
Це добре.
Тож, група ця рятує французьких бульдожків, і моя Луна є врятованою. Від чого треба рятувати собачок, як ви думаєте? Від бліх, так. Від цього також, звичайно.
А ще від чого?
Від ракет, так.
Від ракет.
Насправді вони рятують зараз тваринок від війни. Це справді. Вони вивозять от, їх з тих територій, де йде війна. От, е, і е, або знаходять їхніх господарів, якщо собачки загубилися, або шукають їм нових, якщо господарі, ну, виїхали і не змогли взяти їх з собою. Тож моя Луна також врятована, але вона врятована була ще до повномасштабної війни, і врятована вона була від безвідповідальних господарів, бо дехто думає, що тваринка – це іграшка, а наш герой а, абсолютно щасливий песик, бо його дуже люблять в родині. Але коли він потрапив до родини, до людської, він про це ще не знав. Тож, перший розділ так і називається «Я народився собакою». Так, не мавпою в теплій Індії, де багато бананів, які я обожнюю, не милим єнотиком, який може витягти щось смачненьке з вуличних смітників, Бо в нього спритні лапки. Мене будуть сварити, якщо я просто підійду до смітника, щоб лише понюхати ті чарівні аромати зіпсутих продуктів. Ні, я народився пухкеньким песиком, у якого замість струнких ніг, хлопці, уявляєте? У цього песика замість струнких ніг криві курячі стегенця. Уявили собі такого песика? Ще в мене плескатий писок, від чого я постійно рохкою, отак. І дулька замість хвостика. Але погляд моїх очей розчулить навіть крижане серце. Бо над тими очима в мене дивовижні лапаті вуха, як у казкового ельфа. Або як у Йоди з «Зоряних воєн», чи Стіча з мультика «Ліло і Стіч». Хтось бачив Стіча?
Та якось в дитинстві дивилась.
О, і оцей песик на нього дуже схожий. Ну що, здогадалися, хто я?
Французький бульдог.
Так, я французький бульдог. За правильну відповідь візьміть собі щось смачненьке, шматочок сиру, наприклад. Варто було мені заснути, як до мене прибігали з телефону, щоб сфоткати. Хусі-пусі мі-мі-мі, як він мило спить. Коли я намагався вполюха... вполювати нахабного сонячного зайчика, який мене дражнив і ховався, вони знову мене знімкували і репетували. Усі-пусі мі-мі-мі, який він ще дурненький. Я навіть спершу думав, що усі-пусі мі-мі-мі – це моє ім'я. Але що старшим я ставав, тим частіше звучало «Лео фу!». Пісяєш на килим, одразу кричать «Лео фу!». Пісяєш за диван? Не одразу, але знову кричать «Лео фу!». А мені як ще позначити цей дім своїм запахом? Всі ж собаки знають, що де напісяв, там твоя територія. Ви ж в курсі? Отак собачки позначають.
Знали про то?
А якось я знайшов на вулиці оселедця.
Це дорослі. Угу.
Це така солона риба. Пахучого, мабуть, кілька днів на сонці пролежав. Ммм, смакота. Пожував трохи, а потім вирішив, що так нечемно. Це треба ж і цих задньолапоходячих пригостити смачненьким. Приніс їм. І що, гадаєте, сказали усі пупі, пусі мі-мі-мі, дякуємо?
Ні.
А що сказали?
Лев.
Так, ці невдячні істоти мене насварили.
М.
Лео, фу! По-перше, я бачив сам, що вони таке їдять. По-друге, я цього оселедця, можна сказати, від серця одірвав. Ну, не буквально, в мене немає оселедця в серці. Але ж я міг сам його нишком з'їсти. Та приніс, поділився. Лео, фу, не їж гідоту. Лео, фу, не гризи стільця. Лео, фу, ти знов напукав. Бачите? Тож, як ви вже здогадалися, мене звати Так, наче якогось китайського героя. І, до речі, візьміть собі щось смачненьке за правильний здогад. Хоча ви і люди, яким достатньо слова «молодець».
Ми сьогодні згадували про цю дивну тварину, панцир лапи крила. То це, це про кого вона така дивна і така, може, і цікава?
Панчу.
Панцир, лапи, крила. Добре, давайте в неї поглянемо. Тут черепаха, тут якісь лапи, невідомо чиї, бо тут дуже багато різних лап. Може, котячі?
Може, то й... А!
Можливо, не знаю. Тут помідорка. От тут крильця чиїсь і ще одні лапи. А тут навіть намальована справжня пані Оксана.
Це твої лапи?
Вона виглядає приблизно так.
А хто ця?
Замість літери О. Давайте з'ясуємо, чому Олег Петрович став Олегом Петровичем.
Але хто ж цей Олег Петрович?
От зараз ми з'ясуємо. Пані Оксана Грушевська. Отут, до речі, поруч з Іваном Франком жив Михайло Грушевський, але пані Оксана Грушевська в реальності – це пані Оксана Яблонська, моя хороша подруга.
Ось. Там.
Але ми ж не маємо права називати всіх так, як є, тому я е, яблучко змінила на грушку і стала в нас пані Оксана Грушевська.
Ага. Так.
Пила зелений чай з коржиками та свіжою полуницею. Хтось любить полуницю?
Я люблю.
І я люблю полуницю.
Це моя улюблена ягода.
Аж тут хтось подзвонив у двері.
А я не люблю.
Пані Грушевська любила гостей, тож радо пішла відчиняти. На порозі стояв сусід Петро Іванович, а в руках тримав коробку з тортом. «Можна до вас?» – сором'язливо усміхнувся він. «Звісно, це так мило з вашого боку, вишневий, мій улюблений. А в мене якраз свіжий чай». Пані Оксана запросила гостя до столу. Петро Іванович геть зніяковів, почервонів та зрештою поставив пакунок на стіл. Господиня взяла ножа.
О,
Хлопці, вона взяла ножа, щоб нарізати торт, аж тут в коробці щось зашаруділо.
небезпечно. Що це за шаруділо?
Петро Іванович швиденько прикрив її обома руками. «Вибачте, але це не зовсім торт», – сказав сусіда майже пошепки. Пані Оксана відповіла так само. «Мені здається, що це взагалі не торт. Ви хоч самі знаєте, що там всередині?»
Черепаха.
«Так. І ви навіщось принесли це мені?» «Так. Ну, то, може, покажете?» «Так». Утретє погодився Петро Іванович і розкрив коробку. Тобто коробка була справжнісінька від торту.
О,
Бачите, вишневий мій улюблений. Я справді найбільше люблю вишневий торт.
Це черепаха.
Там на купці зеленої травички сиділа чи лежала черепаха. Ви абсолютно праві. Пані Грушевська настромила на ніс окуляри, з цікавістю поглянула на рептилію. Який чудовий представник тестуда граеца або грецька суходільна черепаха. До речі, ви знаєте, що в Івана Франка теж жила черепаха. Так?
Собака і черепаха.
От прямо в цьому будинку тут жила черепаха, уявляєте?
Та? Від мене, напевно, дуже старанно приховували цю черепаху, бо я... Ти мрієш її побачити? Я теж.
Я теж. А я бачила.
От.
А і я бачила.
Добре.
Я бачу.
Оце ви мені відкрили о, мої ла... о, лисячі очі.
Добре. Тож дізнаємося далі. А що це у нас на панцирі? Невже тріщина? Уявляєте, в черепахи на панцирі була тріщина. От, власне, так, у четверте погодився сусіда. Розумієте, я підібрав її на вулиці, вона звалилася з тротуару на проїжджу частину. Черепаха полишила коробку, підійшла до мисочки з полуницею, витягла шию, яка враз зробилася довгою-придовгою, почала принюхуватись, а наступної миті черепаха зробила гам!
<gasps>
І загамала половину найбільшої ягоди. Якщо не знати, що вона, що вона вкусила звичайну ягідку, можна було уявити, що це монстр-рептилоїд, який чорно, щойно когось роздер на шмаття, бо червона м'якоть полуниці заляпала черепасі носа і очі, але це їй не заважало ласувати.
Йой.
Оце так пащека, майже як вся голова. А перемурзалася точно, як Олег із шостого В. Той теж аж труситься за полуницями, здивувалася пані Грушевська. Потім вона взяла черепаху до рук, оглянула зусібіч. То ти в нас хлопчик. До речі, Петре Івановичу, ви вже дали ім'я своїй знахідці? Та коли я щойно її, тобто його, знайшов одразу до вас, тільки устиг, що в супермаркеті коробку від торта випросити. Бачите, ось наш торт перетворюється
Ого. На панцир?
так, на черепаху. Що ж, раз він такий любитель полуниць, як Олег, то буде в нас ким він? Як його будуть звати?
Олег?
Якщо він любить полуниці, як Олег, то ми назвемо його Олегом.
Олег.
Але ж ви його врятували, то назвемо по батькові на вашу честь.
А як звали?
Так, Петровичем. А тріщина на панцирі – це не травма, то від нестачі кальцію вітаміну Д три, тобто сонечка. Облаштуємо Олегу Петровичу затишне місце з ультрафіолетовою лампою, будемо годувати по науці, і скоро тріщина затягнеться. Лампу, до речі, придбаєте ви. Вчителька навіть вдома лишається вчителькою, тож Петро Іванович пішов виконувати домашнє завдання, а пані Оксана Грушевська засіла в інтернеті, щоб знайти якмога більше інформації про догляд за черепахою.